Це Ліза, студентка третього курсу. Антон закохався в неї з першого погляду, і його почуття знайшли взаємність. Закохані були дуже щасливі, поки Лізина таємниця не стала на заваді їхнім стосункам. Дівчина приймає антиретровірусну терапію, адже живе з ВІЛ. Ліза тривалий час вагалася зізнатися Антону у своїй таємниці, і це глибоко її засмучувало. Ліза нарешті наважилася розповісти про свій статус.
Милий, маю зізнатися, я не знаю, з чого почати. Я приймаю антиретровірусну терапію, бо живу з ВІЛ.
Лізо, не хвилюйся, я завжди буду тебе підтримувати. Я відвідував заходи про репродуктивне здоров'я та планування родини, тому не маю упередження.
Ліза здивувалася, що Антон розумів шляхи передачі та профілактику ВІЛ, не мав упереджень і був готовий підтримати її. Через деякий час закохані одружилися та почали готуватися до народження дитини. Щоб мати здорову дитину, Ліза та Антон відвідали консультації спеціалістів. Адже в сучасному світі АРТ-терапія знижує ризик передачі вірусу від матері до дитини, і жінки, які живуть з ВІЛ, народжують здорових дітей. АРТ знижує активність вірусу. Людина, яка приймає АРТ, не може передавати вірус іншим людям. Ліза усвідомлює важливість прийому АРТ. Це турбота про своє здоров'я і про здоров'я її сім'ї. Подружжя живе повноцінним життям. Якщо тобі потрібна допомога або більше знань про людей, які живуть з ВІЛ, молодіжна організація «Підлітки України» Teens UA.